Давно, да?
Да.
Мгм.
Именно Маринка. Тут такие шляпки интересные, да.
Именно, ага. Да? О, там написано «елітні тканини».
Мгм. Ну, не заходила туди.
Мгм.
Тільки зовні вітрини бачу.
Мгм. Да. А что вот это за пика такая торчит?
А это героиня по-моему, дом.
Ага.
Ну, это уже на Ярославовом валу.
Мгм.
Первый дом. От ще дівчинка нас, мабуть.
Мгм. Да. Хорошая у нас компания.
Добрий день.
Ну що, дівчатка, мене чутно?
Чутно.
Чутно, да? Так. Ну що, будемо починати. Я прошу вас, мабуть, підійти трошки ближче до мене. Вам буде зручніше, ви не будете. Ні, хоча для шиї, мабуть, це корисно.
<laughs>
Так. Я дуже вдячна вам кожному за те, що ви прийшли сьогодні до мене, за те, що ви прийшли до мене в таке свято. Я вас всіх вітаю з цим святом. Мене звуть Тетяна Дмитренко. Загалом то я професійний керівник. Все своє життя я керую проектами великими, процесами, людьми. Але натхнення я черпаю в любові до Києва. Сьогоднішню екскурсію я, як і кожну з своїх, я присвячую Елеонорі Натанівні Рахліної. Вона не дуже відома, скоріш за все, всім, але це та людина, про яку я хочу окремо на початку екскурсії сказати і розповісти вам, як ми будемо вибудовувати наш, як я вибудовувала цей маршрут і заради чого. Загалом то ця екскурсія присвячена вітальності. Вітальність – це таке гарне українське слово, воно означає життєздатність. Життєздатність нам всім потрібна в наш час. Да? Кожен знаходить якісь елементи вітальності кожного дня.
Вітальністю може бути сила, вітальністю можуть бути ком'юніті, жінки, вітальністю може бути професія і все те, в чому ми знаходимо натхнення. Я киянка за вибором, як каже одна моя хороша знайома. Я народилася в Луганській області і приїхала до Києва в 1999 році. Я була в захваті від Києва, але не знала, що з цим робити, бо грошей не було, треба було багато працювати. Ну, мабуть, що кожному з вас так це прийшлося це пройти, особливо коли в нульові. І я випадково потрапила на екскурсію до Елеонори Натанівни. Я взагалі не знала, навіщо це мені, чого я там роблю. Єдине, що було гарно, ця екскурсія була біля Нацбанку, і я потім вирішила, що це до грошей. Я захопилась, на той момент я, в принципі, не розуміла, ну, я послухала, я особливо там не цікавилась і так далі. Прозріння прийшло до мене трошечки пізніше, бо коли не було грошей, але гулять хотілося кудись, треба було десь вихідні пройти. І за що я завжди одразу полюбила Київ, за те, що тут, не маючи дуже багато грошей, ти можеш піти десь в парк, або на прогулянку, або взагалі піти до Дніпра і знайти там натхнення. І поступово-поступово я почала цікавитись містом і зрозуміла, що в мене є свої місця сили і є свої місця натхнення. Елеонора Рахліна – це вважається законодавиця екскурсійного діла, справи в місті Києві. І в неї зазвичай були дуже нестандартні екскурсії. Вона сама могла ходити по парадним або під'їздам, я не знаю зараз, як правильно казати, але по будинках, і розпитувати про долі людей, які жили в цих будинках. Вона завжди казала: ми колись станемо всі історією. І кожен з вас, я хочу, щоб він замислився, а що в цій історії буде від нього. Я в 13-му році закінчила курс екскурсоводів, ще більш прониклася і зрозуміла, що проведення екскурсій, закохування в місто це моє натхнення, це моя вітальність, бо коли мені не вистачає сили, енергії, я іду і своїм близьким про щось розповідаю. Сьогодні я теж хочу прогулятися з вами і розповісти вам про те, що знаю я. Але я хочу, щоб кожний з вас від кожного місця, де ми будемо зупинятись, від кожного будинку, від кожної вулички, від кожної людської долі, щось для себе взяв. Наголошую, ця екскурсія сьогодні про вітальність. Ви всі Недостойні, а як сказати, гідні, варті того, щоб місто надавало вам силу. Тому розпочинаємо. Екскурсія моя називається «Від котика до котика». Скажу одразу, я трохи схибила, я дівчаткам вже казала, але в певному сенсі не дуже схибила. Зараз розкажу чого. Один котик, біля якого ми закінчимо екскурсію, ви зрозуміли, да, який? Інший котик, він десь поблизу, але він не з виделок. Ні, не з виделок. Оце ж я там, де схибила, розумієте? Коли проніклась і думаю, от стратила. Але дівчатам скажу, щоб вони не повторяли моїх помилок. Я хочу поговорити з вами, почнемо ми з того. Я вам зараз покажу портрет дуже відомого нашого правителя. Вибачте, тут ще сонечко світить, тому ми зайдемо, коли в затінок. У мене багато фоток, але, на жаль, не такий великий планшет. Ви узнали його, так?
Мгм.
Так, да. Скільки гривень? Дві.
Да.
Так. Що ви можете сказати про Ярослава Мудрого? Що перше, що приходить на пам'ять? Так, він. Золоті ворота. Ще.
Софія.
Софія. Да, Київ.
Дочки.
Дочки.
Дочек много,
Дочка, да.
Королеви.
Королеви.
много, которых всех,
І не одна.
Одна
да, много.
Да, не одна.
королева, так.
Тесть Європи, так?
Угу.
Угу, як його називали. Ще що?
Мудрий.
Мудрий. Так, щось в цьому є. Дякую. <laughs> Ви всі по-своєму праві, так? Але дивіться, давайте розглянемо. Я до того, я почну з кінця, да? Я вибудовувала цей маршрут для того, щоб подивитись на людей, які в цьому житті отримували багато випробувань. І думаю, так, перший, ну, про Золоті ворота, ну, ви всі знаєте, скільки версій про них є там, яке та. А от так, ми всі розуміємо, що це кордон міста Ярослава. Да? Ярослав збільшив своє місце порівняно з містом Володимира. Місто Ярослава було в 7 разів більше. Ярослав, він створив Руську правду, де це був певний звод законів. Це, в принципі, перший такий кодекс, да, правил поведінки. При Ярославі виникли перші школи. При Ярославі, ну, він тесть Європи, так, це правда, він був дуже далекоглядним. І я замислилась, а які ж риси характера йому допомогли взагалі стати таким? Починаючи з того, що він народився, ми всі знаємо, що він народився кульгавим, дуже слабким, він був для Володимира нікчемною дитиною.
В якийсь певний момент, він був другий син, і певний момент він його вислав правити в Новгород княжити, але Ярослав був настільки мудрий, прозорливий і відважний, що він перший почав не платити дань Володимиру. За що Володимир вирішив його покарати, але не встиг. Він почав будувати дороги, щоб дойти до Новгорода і вбити власного сина, але помер, слава Богу. Може, не слава, але нічого. Ярослав відмовився платити податок 2000 гривень, тоді гривні були. Щоб ви розуміли, на одну гривню можна було купити конячку. В цьому була його відвага, тобто він зайняв принципову позицію. Так і по життю. Ми всі інколи займаємо принципову позицію, і це не завжди погано. Друге, він був мудрий. Це дозволило йому, за рахунок того, що він був кульгавим, да, але достеменно, от, чесно кажучи, я завжди уявляла Ярослава таким маленьким горбуном, кульгавим. Ні. Історики кажуть, що він був десь 1,78 м, 1,75 м. Тобто на той час це досить високий мужчина, чоловік. Але він кульгав, але при цьому він був вправний воєначальник. Він не міг сам, він винайняв вікінгів, і у Новгороді їх при дворі вони у нього там столувалися, він їм платив гроші і вибудовував дружину. Є така, ну, коли я заглибилась це, насправді я не можу це стверджувати, бо у нас насправді дуже мало збереглося літописів. Ну, в Україні взагалі, в Києві тим паче. Але є літопис якогось там норвежського князя про те, що насправді Ярослав вбив Бориса і вбив Гліба, бо вони йому заважали. Не Святополк, як казали, а Бориса і Гліб, ой, а Ярослав. Але це на рівні байок якихось. Проте я не сумніваюся, що він міг це зробити. Певна жорстокість в ньому присутня була, бо казали, що він, коли винаймав вікінгів для якихось вбивств, то він не платив їм за ці вбивства. І, ну, це певний такий дисонанс у нього там викликало в відносинах.
Мудрий. Він не міг воювати, але він міг читати. Читав багато і приучав все своє оточення. Була велика бібліотека, яка до сих пір не знайдена, відкриті перші школи, стали перекладати з іноземної мови на древньоруську, і з'явилися графіті. І отут мій косяк з'являється. Коротше, коли Ярослав побудував золоті ворота, коли їх потім порушили, коли їх потім дістали, був такий відомий археолог, це археолог, це науково. От у Софії є, господі, Корнієнка, дуже цікавий чоловік, який розгадав всі графіті, які в Софії. Да, там. Він знайшов, що Ярослав Мудрий народився 17 лютого, але рік до сих пір ми не знаємо, тобто є певні сумніви. На Золотих воротах Сергій Висоцький, археолог професійний, він теж знайшов графіті. Якісь графіті були дуже такі, як сказати, сумні, не сумні, а пошлі. Але була така одна картинка, я узнала, що при Ярославі Мудрому взагалі відсутні були коти, коти і кошки. Але дуже цінувались мисливські собаки. І от якраз тут була викарбувана картинка, я зараз вам її покажу, «Охота на вепря». Вибачте, коли я колись подивилась на цю картинку, то мені здалося, що собака в крапочку – це якась кішка. Ні, це виявилась собака. Тому, назвавши цю екскурсію «Від кота до котика», я думала прив'язати, ну, до одного кота і дійти потім до котика. Не вийшло. Трохи, ну, це таке. Це мій казус, але я хочу сказати про те, що настільки Ярослав, ну, в час правління Ярослава це була найсильніша держава не просто Європи, ну, не світу і не Європи, але одного континенту це точно. При Ярославі Мудрому в Києві жило 50 тисяч людей. Це набагато більше, ніж в Парижі, Лондоні і так далі. А які були всі світські. Ми ж розуміємо, що в Парижі не милися, не брилися, вибачте, нічого не робили, але у Києві це було геть по-іншому. Він дуже опікувався обороною міста, правильно його вибудовував. 5 років він чекав, поки він буде княжити у Києві. Дочекався. І коли він сів на престол, то почав піклуватися про оборону Києва. Кажуть, що ці вали започаткував ще Володимир. Але це недоведені дані.
І Софію Київську заклав точно Ярослав, бо він присвятив закладення Софії Київської перемозі над печенігами. Там він їх і розгромив. Якщо ви хочете пройтися містом Ярослава, то закінчиться місто Ярослава на Великій Житомирській. Там, коли спускатися до Андріївського спуску, дивіться під ноги і дивіться наверх, це я так завжди кажу, бо наверх ми мало дивимось, набагато менше, ніж під ноги. І там є така червона кирпичом на цеглинами на бруківки викладений кінець міста Ярослава. Тобто місто само по собі було досить велике. Він започаткував, зараз я вам спочатку покажу, ну тут, я ж кажу, не дуже добре видно. Зараз, щоб світло. Ой. Так, зараз ми його, зараз. Отак давайте дивитися. Ні, воно...
Угу.
Зараз я покажу по-іншому, і ви зрозумієте. Та йолки.
Воно буде переворачуватися весь час, так.
Да, воно буде переворачуватись. Ну, повірте мені на слово, що там така схожа на собачку ця.
Кішечка, та я теж побачила.
Да, як кішечка, да. Ну, мені так здавалося. Це задом наперед. Да. Таке, так. Це само, ну, вепр, це нібито собака. Вірніше, кішка, мені здавалося. Але це виявилось, от бачите, оця, вона в крапінку, тому я її
Угу.
не пізнала.
Угу.
Покажите, пожалуйста, свою баночку.
Але я вчуся приймати свої помилки.
Ольга.
Да, ось бачите? Да, да.
А що у нас?
Ага, да, добре, добре.
От. А це кішка, це в Києво-Печерській лаврі в соборі, тому в Успенському, да.
Да. Мгм.
Оце собака, це вепр.
Ну,
Бачите, хвісток який? <laughs> Да.
це собака, да, вона похожа.
Да. Ну, але я не догледіла, я була впевнена, ну, це оригінал.
Я так збільшила.
Щас я... А це малюнок, проріз, ну, оце от оригінал, як було. А це в Успенському соборі кішечка. Я думала, що вона тут просто, бо на Успенському.
Так а невідомо, чому не було кішок при Ярославі?
Невідомо, вони не цінувалися. Більше того, на собак треба було платити податок великий. І не кожен, вони цінились. Так, це гепард.
Короче, он был анархистом, не захотел податки платить.
О! От і я кажу, оце вона в
<laughs>
Не правильно?
точечку, от я його теж на
Так
М?
гепарда полювання.
правильно. Он же не развивает свой город.
Якраз, да, на полюванні. Я вам дуже дякую.
Новгород.
А це кішка в Києво-Печерській лаврі. Да, ну вона трохи горбата. Я так думаю.
Зараз більше платять податки, тому що куди вони йдуть.
І я хочу вам ще показати, як виглядали золоті ворота, як він вибудував.
Ага. Угу.
Да? Це, ну, звичайно, це реконструкція, але вали були самі по собі висотою з чотирьохетажний будинок. Дуже великий. І така конструкція була, тобто дуже все було продумано. Зараз ми вже скоро підемо від сонечка, тому буде нам легше всім. Я думаю, що ви вже тут і запарились трохи.
Це золоті ворота, це там, де ми стоїмо, це їх этот. Так. І
Наша экскурсия обрастет людей.
угу. Да, це краса, да, це реконструкція вже.
<laughs> Люди с удовольствием присоединятся.
Угу. На жаль, їх, ну, крім 17 віку, там оцей Вістерфельд, він гравюру якусь намалював, але намалював вже їх порушили. Як вони виглядали, ніхто до мене не знає.
Вот эта экскурсия капитан Киев проводит на Софии.
До речі, сьогодні, знаєте, так, як вербна неділя,
Там это
Да,
чогось я
уникальные
да-да-да.
роздумувала
дома, все.
Мгм.
над тим, ну, є ж багато версій, да, чому вони називаються золоті і так далі.
Стоимость 550 гривен.
Насправді золоті, скоріш за все, вони називаються за рахунок церкви, яка знаходиться зверху, церква Благовіщення. Ярослав Мудрий пишуть так, що він вважав, що треба заходити у місто з благими вістями. Тому і ворота називались, коли приїхали французи сватати Анну, вони офігели, що це у них тут, оце навіть у них стільки золота, що вони і купола золотом не красять, прикрашають.
Покрывают.
Так.
Прикрашає.
Так, але з іншого боку, є ще інша версія, що це було зроблено по типу Константинопольських воріт. Да, там от Константинополі, Софія і так далі.
София.
Багато версій є. Я була на одній своїй, не своїй, на екскурсії, і у Олексія Шимановського. І от він, да, ви його знаєте, да.
Мгм, да. Мгм, мгм.
Ви його знаєте, і от він коли розповідає про ворота, ну, дуже слушно, да, я навіть сьогодні згадувала з точки зору, ну, він каже, от уявіть, ми з Московією зараз в стані війни, тоді ми були з Константинополем в стані війни. І чого б це ми підражали, ну, намагалися б зробити такі ж самі ворота, як в Константинополі? Скоріш за все, що ні. Більше до всього, це відноситься до ворот, які в Єрусалимі. Бо відстань, яка між Золотими воротами і Софією Київською, якщо по кроках і по відстані, це відстань між Золотими воротами в Єрусалимі і відстанню до Храмової гори. Ну, тобто там в'їхав Ісус з пальмовими вітками. Сьогодні ми підемо, ну, ми не Ісуси поки що, але, повторюсь, ми колись будемо історією. Думайте постійно про те, що про нас будуть розповідати. Ще трошечки хочу маленьку ремарочку, <clears throat> дві маленьких ремарочки. Оце ж я ж казала, буде мене нести. І, ну, ви, якщо що, то мене, ні, трошки мене так, о, оце ж я ж за що треба.
Та чудово! Ми вже рота порозкривали, про каву забули.
Що було, оце там, от, що знаходиться над нами майже, да?
Мгм.
Ну не над нами, а з тої сторони і з тої сторони, це називається Заборова.
Чим вона була цікава? Тим, що от наскільки Ярослав був мудрий, наскільки він використовував всі сучасні військові техніки, що люди, які захищали місто, вони постійно не були ні під дощем, ні під снігом, ні під чим. І коли вони оборонятися вони мали стрілами, і в них тетіва не набрякала, не було такого. Тобто це теж було продумано дуже-дуже якісно. Хан Батий не зайшов через ці ворота, зайшов через Ляцькі. Стосовно жидівських, взагалі існує думка, що їх взагалі не було. Ну, це і не важливо насправді. Хан Батий підходив до цих воріт. Все ж таки зайшов в Київ через Ляцький і повністю розрушив верхнє місце. Люди, залишившись в кількості 2000, вони всі спустилися на Подол і жили майже 400 років там. Але й ворота потеряли. Не знав ніхто, де ж ті ворота. В 17 сторіччі їх втратили, ніхто не знав, як і де. А в 19-му майже стали шукати. І шукати доручили Кондратію Лохвицькому. Знаєте такого?
Ні.
Ще не знаєте, зараз будете знати. В нього є чому повчитися. Я постійно буду вам нагадувати від Ярослава Мудрого, що ми беремо. Стійкість, просунутість, передбачливість, виносливість. Ну, у нього багато чому є. Мудрість, тому запитуйте собі. І так, і це. Ярослав Мудрий. Кондратій Лохвицький був дуже-дуже відомий археолог. Насправді, я про нього колись десь читала, не пам'ятаю вже де, але кажуть, що він був чорний археолог. Коли він почав розкопувати Десятинну церкву, він приїхав із Московії, взагалі-то він був масон і такий взагалі з містичними наклонностями. Він приїхав до Києва, коли не до імператор якийсь, не до імперії, втратив цікавість до масонства. І він поїхав до Києва, тут проживала сестра його дружини. Він взагалі-то військовий сам по собі, вийшов в відставку за здоров'ям, але не припинив розкопувати, його цікавили всякі такі різні розкопки. І ви знаєте, він розкопав Десятинну церкву. Це та людина, яка відкопала десятинну, бо фундамент Десятинної церкви, це перше. Він шукав початок Ільїнської, але насправді знайшов Іорданську на Кирилівській.
Він дуже був зацікавлений знайти хрест Андрія Первозванного. Він типа його знайшов. Перерив біля Андріївської церкви все. Наколупав там якихось дерев'яшечок, склав і сказав: ось вам хрест. Над ним всі потішалися. Але йому було все рівно. Він так вважав. Дослідники пізніше, які досліджували оце, що він знайшов, вони сказали, що це залишки лопасті млина, що він потрапив на якийсь там зерносховище. Тому вийшло так. Тобто він настільки любив цю справу, в Десятинній церкві, коли вони розкопки вели, на території фундаменту знайшли клад. Клад йому не дістався, бо це приватна територія була, і були там теж певні непорозуміння. І от його запрошують у якості додаткової сили долучитися до пошуків золотих воріт. І він їх знаходить. Кондратій Лохвицький – це та людина, от знаєте, Лохвиця, да, таке є містечко?
Мгм.
Це їх імення, не знаю як, ну, коротше, це їх село, маєток, да, це їх маєток. Да, от Лохвиця – це по Полтавській області, і це про нього. Він починає рити, ну, всі розуміли, да? Як їх можна закопати, ніхто не розуміє, навіщо, да? Бо кажуть, що в археології є такий метод, там засипають сухим піском для збереження, для т.д. і т.п. А тут була якась річниця якогось знов таки ж там імператора, і наказали, що давайте знайдіть золоті ворота, і ми якось їх тут облаштуємо. От і знайшли. І облаштували. Він рив шурфи кожні пів метра. І таки він їх знайшов. Вигляду вони були, звичайно, такого собі поганого, але його наполегливості і його завзятості, ну, я вчуся, да, там, не здаватися, коли над тобою сміється майже весь світ, а ти впевнений в своїх діях, то тобі добре. Це теж твоя вітальність, як то кажуть. Вона допомагає інколи. Колись той же Олексій Шимановський запитав, у нас ми так стояли, я хочу вас запитати, да? Вибачте, я буду інколи згадувати, бо я не хочу приписувати ці питання там собі. Хто знає, коли народився Київ? Який рік?
987 или 8.
Мне кажется, 600 какой-то.
Немає точної дати
А, мгм.
Да, точно.
народження Києва.
Мгм.
В 1982 році, коли накрили Золоті ворота і почали празднувати 1500, Щербицькому сказали, що немає дати.
Другому. 1500.
А він каже, нічого, молодь як щось знайде, то хай по новій відсвяткує. Це мені сподобалось, тому шукаємо далі. Ну, а ми йдемо далі. Ми йдемо до фонтану, ми буквально на пів секундочки зупинимось біля нього і потім вийдемо.